Вітаю на каналі Motoblokif. От після синього двигуна приїхав на ремонт червоний. Такий на 8 кінських сил, 180 мотор Forte. То ще, напевно, з тих самих перших, бо довга кришка, потім вони вроді вже були короткі кришка, то ці мотоблоки були з того заводу, що і колись був Зубр. Привіз чоловік, так сильно я не вникав, кажу, лишайте. Яка проблема? Не можу завести, а більше нічого не розказувати. Так от, зробив такий попередній огляд. Щось тут, ну, на рівному щуп не показує, не знаю, чи масло свіже, чи не свіже, але от щуп вже не має різьби. Бачите, щуп стесаний, збоку якісь вже тряпочками то підложено. Вже, може, ті тряпочки всередині <clears throat> треба заглянути, бо потім заведеш такий мотоблок, а він щось там заклинить. Ну, зняти фільтр тут навіть, якщо масло міняли, фільтр ніхто не міняв. Треба подивитися. Так само тут дивлюся, не могли завести, але ця пластина вже стоїть другим боком, тут якась гайка, контргайка. Щось вже міняли. І додивився, що тут прокладку головки так само. Воно так зверху, бачите, є болото, а прокладка головки свіжа. А кручу двигуном, кручу таку звичайну ручку, просто нема компресії. Просто собі крутиться та крутиться. Не знаю, чи щось десь не попали, чи щось десь попало. Тобто, от бачите, та верхня точка. О, бачите, одною рукою і то воно крутиться, тобто просто прокручується. Не знаю, можливо, щось тут не дотягнули, чи не дорегулювали, чи якісь клапани натискають. Не можу що сказати. Треба буде зараз такий попередній огляд. Зараз буду розбирати, знімати форсунку, дивитися, як вона розпилює паливо, що там в баці плаває. Ну і, напевно, треба буде ще раз зняти головку, чи тим боком, чи така прокладка, чи що, якось то переглянути, принаймні то, що відкривали. Можливо, і передню кришку, бо тут воно в маслі. Може, і тут треба заглянути. Та може і не може, а треба заглянути, тому що через оцей щуп то точно, воно, бачите, таке все брудне, щоб то потім не забило масляний канал, якось подивитися. От такий ремонт. Так що заведемо. Потім хіба виясню, чого вони туди лазили, яка була тому причина, але масло таке не видно, що була вода, бо деколи дуже часто купляють прокладку під головки, бо пішла вода. Кажу, перше треба діагноз поставити, знайти, де вона тече, бо всі, як правило, прибігають за прокладкою під головку. Ну тут не видно, щоб в двигуні було масло, по якій причині туди лазили, не знаю. Знімемо головку двигуна, знімлю, та й буде видно там про стан гільзи, може і поршневу. Поршень треба буде витягнути та й подивитися детальніше. Розібрав я трохи двигуна, от зняв, поставив форсунку. Бачите, розпилює так. І слабувато розпилює, щось шпринькає може через раз. І паливо так зализує. Не хоче фокусувати.
Я рухаю то цей, але так воно не вистрибує і слабо розпилює. Зараз подивлюсь на стенд, але там навіть якогось тиску не буде, воно так легенько шпринькає, що не видно. І тут я вже поставив мітки. Мітки, так я кажу, десь 7 година, ну там була мітка. І от зараз ставимо 0. Я позначив ті такі, що були написані, вибиті по заводському. І дивимося, який зазор в клапанах. Ну, цей міліметр, а цей не знаю скільки, але багато. Щупом пробував, то звідси може буде видно. Щуп залазив в цій нижній частині міліметра 3 чи скільки, бо пробував от цим щупом, то ця частина плоско в кінці залазить. Так що, бачите, щось робили і навіть клапана чогось не відрегулювали. Отакий воно має великий люфт, але воно нічого. Крок за кроком розберемося, що робили і куди лазили. Чим далі розбираю двигуна, тим глибша історія того двигуна. От <clears throat> зняв був фільтр, бачите, який він. Ну, такий, тут забитий, тут не забитий. В принципі, мотор від цього би не заклинив, але бачите, ніхто його приблизно ніколи не чистив. Масло злив у 2-літровій бутилці. Ну, 1,5 літра є, така якась бурдося, як я кажу, текла. От передню кришку зняли, що так навіть тут видно, що тут є масло, а тут воно сухо. Ці отвори, бачите, другим боком поставлені. Сапунець зверху, отвори ці мають йти донизу. Наоборот. Так само тут у двигуні. Нині зима, але сонце так присвітило, що навіть не треба в майстерні працювати. Бачите, верхній болт має бути законтрений так, як нижній. Ну, хоча б отак, що воно отут впирається. Це часто так буває. Тут спеціальна є лиска, щоб воно впирало, щоб ця шайба не прокручувала. І відносно цієї лиски треба оці вусика чи кутики загинати. Тоді воно тримає. Ну, в принципі, тут, якщо болт схоче відкручуватись, то він просто цей край опуститься, а цей впреться. Ну, ще куди не йшло. А тепер подивіться верхній, бачите, тут вперся, все чітко. А тут просто загнано в другу сторону. Тобто цей болт нічого не фіксує. Він собі просто бере, відкручується і нічого йому не бракує. Це досить часто так якось вони шатун обнімають ті шайби, а не виконують ту функцію. Ось таке якесь елементарне, але той болт, я знаю, чи відпуститься, чи не відпуститься. Там мілка різьба, але от таке буває, бачите, так що слідкуйте, коли щось робите. Так само в двигуні То не видно, але щось є таке, зараз пошкробую, сіре. Тобто власника допитатись вони ніколи правду не скажуть. От таке щось воно сіре. Чи то від вкладишів сіре, чи то десь була якась вода і воно стекло. Ну, на воду менш подібне, певно, від вкладишів таке от, тут та камера не передає, але таке воно, якщо пошкробити, сіре. Можливо, то вже не перший раз щось тут ремонтувалося. Ну, от таке. Так само я дивився, чи сіре, чи десь головка не трісла, пшикав хімію, щоб подивитися, бо краник тут воно вже так майже окремо привезли, той краник, але він є повністю забитий. Навіть той такий крутий, як я кажу, бачите, він ніби латунний, але може десь як в машині везли, бо я коли поставив на стіл, дивлюсь, краник висить. І оцей отвір повністю забитий. Прошкробувати треба. Тому я мав підозру, чи то вони прокладку не міняли через те, що якась вода пішла в масло. Ну, але на то ніби не подібне, хоча передзвоню власнику, спитаю, хоч там ніколи вони лише можуть з шляху збити, а щось допитатися рідко, коли буває, що так якось адекватно люди ставляться до того ремонту. От такий глушитель, бачите, тут якась вихлопна є, а це все деряве треба буде замінити, бо вже тут просто вилазить наверх. Все. От такий стан клапанів. Впускний, бачите, такий, не знаю, чи він тримає, чи не тримає, бачите, ну, повністю працював, не є вибитий. Так деколи я розказую про те, що вибитий, бачите, він такий широкий по всій ширині. Так само тут цей. А з цим не знаю, що з ним було, чи через то погане регулювання клапанів. Бачите, такий він підгорівший повністю цей клапан підгорів. Тобто він, напевно, і не тримав. Але то проблема не тільки в оцих гніздах, а ще й проблема, зараз я буду знімати поршневу в поршневі. Прокладка тут все добре стояла, нова, чорна, з язичком, але гільза якась така непонятної фірми, чи вона була якась колись коричнева, чи що, бачите, посередині так виїло. На відео не дуже видно, але знімлю гільзу і покажу ближче. Зняв я вже гільзу з мотоблока, витягнув, і зараз отако на сонечку дуже видно, який стан тої гільзи. Бачите? По-перше, є той поясок такий вже, що можна, кажуть, за них хоч ту гільзу нести. І бачите, які всередині пори, такі раковини, царапини. Ну, це було знизу, щось там, я не знаю, ще якась вода стояла чи що, але і та вся гільза продерта. І в цю гільзу просто, я так розумію, поставили нові кольця. Так, тут зазор може бути такий, як хтось хоче там на лезвії, але все розказую, що от, бачите, зазор такий, ну, може 0,6 там, чи 0,7, ну такий, якийсь такий зазор. Але це нове кольцо, воно не має того правдивого зазору.
Тому що воно, якщо взяти дві точки, наприклад, і тако стиснути кольцо, то буде той зазор, бачите? Але я тисну лише в двох точках. Тобто виробітка йде, поршень рухається тако горизонтально, і він тако вибиває. Тобто по щоках не буде так вибито, а вверх-вниз буде вибито. І ті щоки будуть притискати, і вам тут зазор в кольцях, дехто дзвонить і каже, у мене ідеально. Він може бути ідеальним, але от двома пальцями стиснув, а тут по цій спинці цього кольця буде просто шпара. І ніякого воно толку давати не буде, так як в даному випадку. По-перше, я кажу, тут є такий поясок, за який кажуть, що за них хоч можна гільзу нести. От, і ці нові кольця нічого просто не дали. Ще як отут зняв поршень, ще їх перепутали, бо це біле кольцо, воно високотемпературне, воно повинно стояти на самому горі, а його поставили посередині. Ото чорне одне я зняв, а біле поставили посередині. Бачите, ще й перепутали кольця. Ну, одним словом, не міг цей мотоблок робити, бо ну, колгосп, криве і горбате, все, не було тут чому працювати. Так само зняв я фільтр, от в такому стані фільтр. Бачите, все таке забите, залипше, не знаю, дихав він чи не дихав, тяжко сказати, але все воно вже таке дуже сильно закопчене. І такий самий стан тої основи, бачите, от. Все таке грязне, брудне. Було тут колись масло, було, але масло з порохами утворило якусь таку <clears throat> закріплюючу, як до муки додати води, і воно вже свою функцію не виконує. Коли масло рідке, то виконує, а коли вже з порохами, то воно просто закоксовує той фільтр, бачите, і зверху тут такі вже, не знаю, в якому році, скільки років тому, хто куди дивився. Оце фільтр, бачите, це легені мотоблока. О, бачите, не знаю, чи тут хтось лазив чи не лазив, бачите, от такий стан мотоблока. Тому щось тут, щоб воно працювало, тут не було таких умов, щоб той двигун завівся і працював. Нічого, зараз я вимию головку двигуна, пошарошу, притру нові клапана, нова поршнева і буде їхати, як все, як я кажу, 200 років.
Отако, бачите, відповідь на запитання, щось я не можу завести. Деколи навіть клієнти телефонують, там щось заглох мотоблок, чи можу завести, чи не можу завести. Не завжди можна щось дати, якусь пораду, отак як в цьому випадку. Бачите, не можу завести. От що треба, щоб завести мотоблок. От перелік деталей, які треба, щоб завести мотоблок. Тому у кожного по-різному, як правило, треба почати <clears throat> насос, форсунка чи розпилює, а там вже як розпилює. Буває, що там при одній компресії того палива достатньо, комусь треба миску пирогів з'їсти, комусь три, щоб нести мішок цементу. Так само тут, а тут воно, як коли буває, що мало форсунка розпилює, але компресія добра, ти вистачає того палива. Буває, що там багато не запалюється. Ну, одним словом, бачите, кожен раз по-своєму якийсь. От зібрав я той фільтр, прикрутив, щоб він вже не махався, не йшли порохи до нього, замінив трубу, цей хвостик лишив далі, а цю частину труби замінив. Замінив клапанну кришку, зараз кажу чого. Бо там подорізав різьби, тут були якісь гаєчки, подорізав, різьби поправив, бо то вони такими якимись з пластиліну гайками закрутили, взяв нормальні калені, такі високі, закрутив. От, подивився до фільтра, фільтр вони теж поставили новий. От такий ремонт. Розкажу, що замінив кришку. Бо кришка не має оцього штифта з отвором, який створює тиск. І тому тиск в мотоблоці буде менший. Хоча оцей насос, такий мотоблок старий, але насос в даному випадку краще, як деякі нові, або й більшість нових. Тако, звідси, як я покрутив, масло пішло так майже такою повною ковбасою, можна сказати. Бо деколи йде такими круглими бульками, воно завоздушується, а тут так пішло таким напрямо повним потоком. Тобто тут насос ще кращий, напевно, як я продаю нові, тому що зараз тими насосами до 8 кінських сил є трохи проблеми. Не всі насоси працюють і не всі добре, не розказуючи вже про ту гумочку всередині тоншу, грубшу, про прокладку зверху. От, так що в даному випадку цей насос на цьому мотоблоці цінний. Єдине, що тепер побачив, що той бак трохи вібрує, треба буде зняти цю кришку та й заглянути щось там, я так думаю, дотягнути, бо знизу ця плита ціла, нічого їй не бракує. От такий ремонт. Бачите, відповідь на запитання, чого я не можу завести. От бачите, от, що не буду повторюватися, поршневу треба було поміняти. Розпилювач, до речі, я не міняв. Розпилювач, ото, що я показував на відео, казав, що малий тиск, а то був великий тиск. Там десь було в районі 200 атмосфер. Скрутив на 130, нормально розпилював, так що залишив старий.
Розпилювач. От такий ремонт. І ще раз кажу відповідь на запитання, що може бути, що я не можу завести мотоблок. Так що дякую всім за увагу. Слідкуйте, підписуйтесь на канал, будете бачити такі, буду показувати при кожному ремонті якісь такі дрібні нюанси, на що треба звернути увагу, бо багато людей ремонтують самі мотоблоки, щось може, якісь користь цього відео та й візьму. Так що дякую ще раз за увагу, бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.